Всім привіт! Сьогодні у нас, здається, 3 березня. І у нас сьогодні погода холодна. Вірніше, плюс невеличкий, але ж вітер. Вітер, звичайно, додає холоду. Сьогодні вирішили ми, раз неділя, значить, ми відпочиваємо. Сьогодні ми нічого не робимо, тому що попереду у нас дуже напружений сезон і треба, поки ще є можливість, то трішки відпочити. <laughs> Бо так різко не можна. І сьогодні хочу показати, як ось у мене ремонтантна полуничка, ой, малинка Дніпр. Ось вона. Як бачите, ось таку гущину ми залишаємо. Не густо, ріденько, і обрізаємо її десь на метр від землі. Звичайно, ремонтантна малина може давати один урожай, може давати два урожаї. Це, звичайно, треба вибирати кожному самому, що йому робити. Що кожен хоче отримати два урожаї чи один. Якщо її зрізати під корінь, то буде один урожай. Якщо ж залишити пагони на плодоношення на літо, значить, буде і літом, і осінню. Але якщо дуже багато залишити, то, звичайно, це позначиться на урожаї осінню. Я частенько або убираю одну плантацію, я, наприклад, полку, я взагалі завжди зрізаю під корінь. І ті, що вирощують ремонтантну малину у промишлених масштабах, у великих об'ємах, то, звичайно, її скошують під корінь. А я ж хочу і літню малину, вірніше, літній урожай, і також осінню. Тому я залишаю на плодоношення її, зрізаючи на метр від землі, на метр. Так я її не виснажую, невисокі Невисока буде малина, а урожай буде гарний. І на ремонтантній малині, ну, це як на мене, то літнє плодоношення, воно більш, ягідка більш смачніша, тому що їй вистачає сонця. А от коли вже вона плодоносить, починає осінню, то, звичайно, там уже сонця менше і буває, що попадає вже і під заморозки, ну, всяке буває. В минулому році було добре, все визріло, все добре. Звичайно, не все. Була така, що і підмерзла, але в основному вона визріла. І ми встигли зібрати урожай. Тому проріджую хорошо, щоб, ну, взагалі, ось, як бачите, всі такі, де невеличкі, не дуже розвинені гілочки я прибираю. Звичайно, вирізаємо галицю, щоб ніде не було. І треба обов'язково оцю галицю утилізувати, тому що відтіль відродяться шкідники. От такі маніпуляції я роблю на ремонтантній малині. Стараюся пошвидше зробити з малиною це, щоб побризкати її карбамідом із мідним купоросом. Тому що, ну, за, я не знаю, скільки, років 6 я вже бризкаю, роблю таку обробку кожного року навесні. І це показує дуже хороші результати в тому плані, що менше поражається дідімелою, менше плямистості, ну, взагалі менше хвороб. На малині літній же я обрізаю тільки вершки, десь 10-15 см. Те, що підмерзло, те, що залишилося, ну, те, що не визріла верхушка, вона, звичайно, змерзає. От те я і відрізаю. А так у мене малина, ну, вона висока, вона десь до 2 метрів, здається, десь так, 1,5-2 метра у ній є. То, звичайно, зрізаю тільки вершки. І потім обробляю. Стараюсь обробити, звичайно, до розпускання бруньок, тому що, як відомо, малина дуже рано пробуждається і випускає листочки. До цього треба, звичайно, обробити.
Такі невеличкі поради по обрізці, я думаю, знають їх всі. Але коли минулого року я сказала, що я ремонтантну малину залишаю частину для плодоношення влітку, то люди писали, що і не знали про це, що її можна залишати. Звичайно, догляд буде більший, тому що коли зріжете усю надземну частину і плодоносить вона тільки восени, то, звичайно, обробок там набагато менше, ну, догляд менший. А от коли залишаємо, то, звичайно, треба робити обробки так, як і на літній. Ось такі невеличкі поради по малині. І зараз хочу показати свою полуничку, яка в мене залишилася на третій рік, але тут уже третьорічки дуже мало, взагалі її тут немає третьорічки, а вся протягом 2 років вона замінювалася, якась після першого року, а якась після другого року. І взагалі тут залишилася тільки другорічка. Але ж горби залишилися вже на третій рік. В цьому році, я думаю, я їх приберу. Але ж у мене плівка в плачевному стані. Ось, як бачите, ось така плівка. Зараз переключуся. Ось так вона порозлазилася. Майже вся. Кругом самі дірки. Тому, коли почистимо, то подивлюся, можливо, я накрию агроволокном, а можливо, так і залишиться. Тому що, ну, я ще не вирішила, тому що тут уже бажано прибрати, переробити ці бугри, тому що 3 роки це вже занадто. Можливо, так і залишу, потім все перемотоблочиться, да і все. Звичайно, з бур'яном буде тут проблематичніше боротися, тому що все порване. Ну, як то так. Це 30-та плівка. Вона в мене 3 роки не витримала, так як заявлено було продавцями, що вона витримає 3 роки. 3 роки вона не витримала. 2 із натяжкою. Так що 30-ту плотність, якщо ви хочете виростити полуничку 3 роки, то, звичайно, брати не слід.
Хоч сьогодні й холодно, але я задоволена навіть в такій погоді, тому що ми стартанули дуже різко. І, ну, так, після зимового перепочинку так включатись в роботу <laughs> дуже тяжко. Тому я рада, що у нас є така передишка і можна трішки розслабитися. Полуничка відкрита сьогодні. У нас сьогодні не було морозу і немає сонечка. Якраз добре. Полуничка закаляється. Та все добре, все хорошо. І завтра починаю пакувати перші посилочки для відправок. І десь через пару недільок, я думаю, вже буду я знати, що в мене щось залишиться чи не залишиться. Мені часто пишуть і телефонують люди, що у вас залишиться. Ну, я не можу так підрахувати, тому що ну не можу. Да, є люди, які передумують. Зараз такий час, що не всі, звичайно, можуть робити те, що планували із осені. То я, звичайно, розумію всіх, ні на кого не ображаюся. Головне, що люди мені повідомляють, що вони там не братимуть, віддайте комусь іншому. Це дуже добре, тому що у мене немає дефіциту у покупцях, тому добре, головне, що люди відгукуються і говорять. І у мене четвертий, здається, якийсь номер. Ну, там в перших рядах я напишу потім у відео. Немає в мене номеру телефону, тільки ім'я і прізвище. Будь ласка, відкликніться, бо я не знаю, що ви замовляли. Взагалі ви тільки стоїте в черзі і все. І не відгукуєтеся. А в мене номера телефону вашого немає. Тож якось так. Всім миру, добра, всього найкращого, все буде Україна. До побачення.